Метросексуали і модники всього світу зараз ошиваються не де-інде, а в Мілані. Саме там наразі відбуваються покази чоловічих колекцій сезону весна-літо 2014. Днями своє бачення тенденцій наступного року презентували дизайнери і брати-близнюки Дін і Ден Кейтени з модного дому Dsquared. Для створення колекції модельєри надихнулися атмосферою пригод та історіями мандрівників.
Well, this is the Dsquared Shangri-La, what Golden Island out there, what an island should be.
Уявіть собі тропічний острів, загублений десь посередині океану. Скажімо, сталася авіакатастрофа, і команда хлопців опинилася на цьому загадковому острові.
Tropical island, lost in the middle of somewhere.
А до того там уже хтось побував і залишив для них одяг у стилі 50-х років.
<laughs> There was a plane crash. The guys find themselves on an island.
Не менш дивною є і концепція іншого дизайнерського дуету.
Maybe there was other people on.
П'єр Франческо Джильйотті і Мауріціо Модіка, котрі є модельєрами бренда Frankie Morello, надихнулися їжею. Реглани і світшоти прикрашають принти із фрагментами картин Джузеппе Арчімбольдо, а спортивний шик дизайнери доповнили футболками з написом «Food for All». Наша колекція є іронічною, креативною та їстівною. Ми вирішили, що головною темою показу будуть продукти харчування і їхнє значення в нашому житті.